В Україні мінімальні запаси газу, історично мінімальні запаси газу, яких у нас а, трошки менше десяти відсотків. При тому останній раз такі мінімальні історичні запаси були аж наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. І це повинні ми говорити, що це було закінчення опалювального сезону. Тому що з першого квітня в минулому році опалювальний сезон закінчився і було досить тепло. То в цьому році, на початку лис-, е, лютого, ми мали величезні проблеми, ми вже маємо величезні проблеми з запасами газу. Нам потрібно ще два місяці опалювального сезону пройти. А реально купити цей газ десь дуже-дуже складно. Тому що я сьогодні публікував інформацію, сьогодні а, була опублікована, опять же, на Bloomberg дані щодо запасів газу а, в Євросоюзі. Вони також історично низькі.